Колеги, які закуповують прополіс, вони хочуть отримати продукт з мінімальним вмістом воску. Але ж питання в іншому, як це було досягнуто? Якщо я взяв десять кілограм прополісу, переплавив його на якійсь там водяній бані, відділив звідти віск і намагаюся його продати як дев'яносто відсотків чистий продукт, то що там залишилося з тих інших компонентів? На мою думку, відділення воску від прополісу і зниження вмісту воску у прополісу мало би відбуватися уже на кінцевому етапі його переробки. А е, визначення вмісту воску в лабораторних умовах, що от наша партія продукту, який ми зібрала, містить, наприклад, там п'ятнадцять відсотків воску. Оце чи двадцять, чи тридцять. Оце би мала бути таке формування ціни, що якщо воску у продукті більше,